Прилуцькі школярі на зимових канікулах відпочиватимуть п'ятнадцять днів з тридцять першого грудня по п'ятнадцяте січня.
Відповідно до рішення управління освіти та погодження з директора, директорами закладів загальної середньої освіти було прийнято рішення канікули розпочати з тридцять першого грудня по п'ятнадцяте січня включно. Це було пов'язано з погодою, пов'язано з наявністю палива та з іншими ситуаціями.
В залежності від ситуації тривалість канікул може коливатися, зазначає виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва.
Будемо моніторити, розглядати ситуацію, яка буде взагалі ситуація з погодою. Якщо будуть морози, то, звичайно, буде прийнято рішення продовжувати канікули. Чи буде відключення світла, чи буде наявність інтернету, все буде впливати на те, як ми далі будемо продовжуватись навчання. Продовжувати навчання. Зараз на даний момент прийнято рішення, ще раз повторююся, поки по п'ятнадцяте січня.
На період канікул педагоги в усіх навчальних закладах будуть проводити індивідуальні колективні консультації для учнів, аби шкільна програма була належно засвоєна.
Відбулася нарада з новоприйнятим очільником обласно, обласного управління освіти і науки, який наголосив про те, що в зв'язку з такою ситуацією, що дуже багато дітей переведено на дистанційну форму навчання, причому ця дистанційна форма навчання в умовах відключення світла і відсутності інтернету зараз на даний момент не досить ефективна, то він наголосив, що під час зимових канікул учителям намагатися не надавати відпустки, тому що вчителі повинні відпрацювати той час, який, ну скажімо так, не був ефективно затрачений для навчання наших дітей.
Загалом терміни тривалості зимових канікул перш за все залежатимуть від безпекової ситуації, ситуації в енергосистемі регіону, країни, повноцінного функціонування інфраструктури.